Так, які я зробив висновки з цього змагань? Я зробив висновки, що голуби мої летіли дуже добре. Вони летіли, не губилися. З команди 60 голубів у мене загубилося 4 голуба тільки. Але і то я їх чекаю, я думаю, що вони ще долетять. Які я хочу зробити зміни? Я хочу в наступному році додати команду зроблених з інбридних голубів, так називаємо gross inbreeding. І я хочу зробити так, щоб в мене було дві команди, щоб я міг порівняти їх, щоб зрозуміти, в чому ж причина. Чи причина в їхньому здоров'ю, що там деколи вони хворіли, чи причина в генетиці, чи причина в мені. Тому наступного року я буду цим колупатися. Як ви думаєте, які інбридні голуби треба схрещувати? Які породи? Я маю вже Людо, я вже маю еркампи, і ще в мене 4 голуби, які я скоро маю отримати для схрещення інбридних з інбридними. Gross inbreeding. Всім дякую за коментарі. Дуже гарні у вас думки. Насолоджуйтесь любимою справою голубіводством.